Герої розкладу перебувають на відстані у стані нерішучості та перезавантаження після стресу. Дівчина намагається справитися зі своїми домислами щодо змін у партнера, який їй стає дорожчим. Їй заважають важкі почуття, втрата довіри та легкості у застосунках з ним. Він теж не знаходить рычагів керування її минулими історіями з іншими різними категоріями людей, з якими вона перетиналася у минулому, тому у нього з недостачі інформації стався майже сонячний удар, де він намагається пристосуватися до умов, коли всі ситуації йому нагадують про дівчину, як головний образ останнього довгого часу, який він намагається розгадати. Він уявляє близькість тіл у привабливих сценах, але йому заважає відсутність рычагів відваги відтворювати в реальності наміри вразливого, прихильного серця. Його план дій, довопрошаючи, завмирають від нерішучості, не здійснившись. Кроки піти назустріч лякають його через блискучі зовні пріоритети дівчини. Якісь її рішучі сигнали в оточення йому не дозволяють створити зближення безперешкодно. Йому важко стикатися з перетинанням її жіночих кордонів. В ці моменти він забуває про себе, про свої переваги та йде, ховаючись від уваги до нього. Він розуміє стан дівчини та її обмеження з інших причин, тому не вживає критику до стилю поведінки її або зовнішніх зайвих прикрас, або уваги зайвої прихильників її. Він знає, що може бути між ним та об'єктом його пристрасті в образі дівчини квірента цього розкладу. Він не хвилюється з приводу незмоги утримати себе в рамках, якщо його захопить хвиля безобмежності почуттів. Він легко може пережити якесь непередбачене торнадо закоханості. Навпаки, він стане породжувати мрійний настрій його обраниці.
Дівчині, жінці допоможуть подруги, корпоратив, а об'єднання жіночої енергії у якомусь заході, де її смуток розвіється, бо якась подія з приводу партнера турбує її та спричиняє страждання. Щось раніше порушило її спокій, її могло збентежити його позитивний рух в об'єднанні з кимось, що виглядало гармонійно без неї. Доля пари переживе глибоке, безумовне прийняття один одного, тоді, коли жінка відчує зміну у своєму протесті проти існуючих кадрів в її голові, про дії партнера. Різка зміна настрою стане вирішальною, бо обранець, пригнічений протилежними виводами, в очікуванні приблизної реакції від жінки, стане уникати суспільства на фоні ясності для обох, що створення загальної платформи стає корисним результатом. Він перебуває у діях, де може перемагати, відпочивати, аналізувати уроки, але головна його риса – перебувати у своїй величі. Навіть на фоні невдач партнерші. Він триматиме свою велич проти успіху жінки. Буде мріяти, щоб партнерша перебувала у скруті, не щоб допомогти. Він просто хоче бути яскравішим за неї.